Найгірший фільм Веса Андерсона чи найбільш особиста історія режисера? 29 травня в український прокат вийшла нова стрічка режисера Веса Андерсона «Фінікійська схема». Сюжет розгортається навколо Жажа Корда, якого грає Бенісіо Дель Торо, один із найбагатших людей Європи, що стикається з інтригами та зрадами всередині свого сімейного бізнесу і напруженими стосунками зі своєю дочкою, черницею сестрою Лізел, яку зіграла Мія Тріплтон. У своєму 13-му за рахунком фільмі Вес Андерсон залишається вірним собі. Стрічка вирізняється деталями, симетричними композиціями та пастельною палітрою, тоді як сюжет поєднує сатиру та сентиментальність, а акторський склад повниться зірковими іменами: від Скарлетт Йогансон у ролі кузини головного героя до Бенедикта Кембербетча у виразному гримі, що грає роль дядька Нубара. Для фанатів Андерсона «Фінікійська схема» відзначилася тим, що стала першою співпрацею режисера із актором Майклом Серою, який, наприклад, відомий за роллю у фільмі «Скотт Пілігрим проти світу». Сера з його фірмовою екранною сором'язливістю та незграбністю вже давно підкорив серця багатьох кіноманів і виглядав як ідеальний персонаж для фільмів Веса Андерсона, чиї герої визначаються м'якою стриманістю та дивакуватістю. І це партнерство не розчарувало.